Дякую, ну.
Добрий вечір, добрий вечір усім, хто нині ся зобрав єдно з нами тут один великий ракаш. Нині маєте честь видіти та й чути гудаку із Нижнього селища. Нині маєте честь видіти та й чути гудаку із Нижнього селища. Є таке село у нас на Закарпатті. Є таке село у нас на Закарпатті. Я ся дуже надію, аж усе, що ми нині тут нагудиме, вам ся полюбить, вам ся полюбить. А за то всім добру дяку, добру дяку, добру дяку, та й файне попочивання уєдно із нами. А за сим гудиме далі. А за сим Мигаль гуде далі. А за сим гудиме далі. Ферштейн, я? Є кава? Баци. Є кава?
А, сю? По-моєму, хто знає, що з нами є.
То майже Катя знає. Так, як це все розкрила, блін.
Техніка.
Виключи, поможи. Треба вийти купити, бо з цього нічого.
Чекав.
Фе, блін, ту і не кафе.
Да, нормально.
Все, йопта.
Так а що же?
Виключу. Давай тут. Я якось відкривав раз, Міша.
Там на зомбі на трощі.
Котру? Всю?
Ага.
Так. Еси.
Ось сюди дивися.
Зажигалка, зажигалка. Блін. Є. Да, всяк уже буде.
Туйо. Туйо, мусор якийсь.
Угу. Цукор там на столі.
Йдім на сонце, тут холодно.
Да? Ну, така може бути.
Катя?
Ну, тихо.
Катя?
Катя!
Секундочку.
Я подивися сюди. Ваші, вашого.
Катя!
Да. Добрий ранок. А це що ми куди попали? Вчора з зими на в хащу? Кажу, в хащу, в літо. Так.
Як Іване, як Вася по стіні лізать.
Я шукаю.
А що я ще так?
Прийшли хохли, розбудили.
А де той Запорізько?
Чуєш, що кажу? Роблю каву кожну дуже.
Как то так?
Аж так?
Це верх, а це саме низ.